Добрий ранок! Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми повторимо назви пір року. Але спочатку давайте пригадаємо, як звати мене. Пригадали? Так, Наташа. Давайте повторимо ваші імена. Ліза. Давай разом зі мною. Ліза. Віталик. Віталик. Матвій. Привіт. І ще у нас є дівчинка Софія. Вітаю вас усіх! Повторюємо назви пір року. Ой, подивіться, багато жовтого листя, дощ іде, сонечка нема. Як називається пора року? Правильно, осінь. І ми разом з вами прочитаємо осінь. Осінь. Подивіться, а тут що намальовано? Холодно, мороз, багато снігу. Як називається пора року, що зображена ось тут? Так, це зима. Ось так виглядає зима. Прочитайте разом зі мною. Зима. Наступна пора року. Як називається? Коли тане сніг, сонечка стає більше, тепліше стає, пташки повертаються до нас в Україну. Правильно, весна. Ось так. Весна. Квіти. Перші квіти з'являються. Весна.
І тепле, яскраве сонце. Багато-багато. Море, гори, відпочинок, квітів багато, овочів, фруктів різних багато. Так, це літо. Пора року літо. Будь ласка, повторюйте разом зі мною. Літо. Літо. І ще раз я вас попрошу, надішліть мені фото, як ви відпочивали влітку. Я подивлюсь, порадію разом з вами. І ми намалюємо сонечко. І це буде літо. Намалюємо дощик, і це буде осінь. Намалюємо сніжинку, і це буде зима. Намалюємо квіточку, і це буде весна. Перше я малюю сонце. Малюйте однаково зі мною. І пишемо, що це літо. Літо, жарко. Малюємо квітку. І це буде весна. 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 Намалюємо сніжинку. Яка пора року? Сніг білий падає. Зима.
Зима. Робимо однаково зі мною. Повторюємо, малюємо і пишемо. І остання, четверта пора року осінь. Ой, не пише. Дощ іде, жовте листя падає. Намалюємо. Пора року осінь. Осінь. Намалюйте і фото надішліть мені. Мені буде приємно. До побачення. Подивіться. До хвилиночку. Побачення.